Поки переносимось до Херсонської області, росіяни ж продовжують тероризувати Херсонщину. Сьогодні окупанти атакували Білозерку. Внаслідок ворожого удару постраждав чоловік. В нього вибухова та черепно-мозкова травми, контузія та уламкове поранення грудної клітини. Про це поінформували в Херсонській обласній військовій адміністрації. За минулу добу через агресію ворога постраждали п'ятеро херсонців. Росіяни гатили по житлових кварталах області. Зафіксовано пошкодження будинків, складу, тролейбуса та автомобілів.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, не вперше ви включаєтесь безпосередньо до нашого з Костею ефіру і робите, я впевнена, це щоденно, ви інформуєте. Дивлячись на ці кадри і на ці світлини, мимоволі в мене виникає одне питання. А чи всі будинки цілі на Херсонщині? Чи є бодай хоча б один, який не постраждав внаслідок ворожих обстрілів? Чи минула хоча б доба, після якої не було жертв серед населення? Але, на жаль, статистика говорить про інше. Чи можете ви повідомити, яка ситуація станом на сьогодні, зокрема на зараз?
Ну, якщо казати по будинкам, то дійсно дев'яносто відсотків житлового фонду та адмінбудівель пошкоджено чи повністю зруйновано. Це, на жаль, наша, наші реалії тут на Херсонщині. Що стосується обстрілів, то сьогодні трошки менше. У нас погода підтримує. У нас, знаєте, як коли погана погода, то гарний настрій у людей, бо обстрілів менше. І от сьогодні дійсно п'ятдесятидворічний чоловік постраждав від прильоту снаряду в будинок. Його в Білозерці більше, на щастя, немає постраждалих. Більш-менш тихо, як, мабуть, і по всій Україні. Вчора росіяни гатили, була погода більш краща, мабуть, для їх обстрілів. Вони гатили і з артилерії, і скидали вибухівку, в тому числі на транспорт міський. Є поранені в Херсоні, в передмісті четверо поранених, і одна людина знов-таки в Білозерці вчора, вчора була поранена. Така оперативна ситуація.
Пане Олександре, ось з приводу скидів, ми коли з Оленою готувались до ефіру, з черговим, треба сказати, так, жахом дізнались, що росіяни ще й дистанційно мінують парки Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, про, про це, про рівень замінованості, зокрема, зокрема міста, як вони це роблять, чим?
Ну, важко сказати про рівень замінованості, тому що ті е, ділянки, де вони мінують, е, туди ще й важко е, наших е, вибухотехніків та піротехніків відправляти, тому що там продовжують працювати ці дрони-мавіки, які тільки і чекають, коли приїде якась машина комунальних служб або Де Ес Ен Ес, щоб атакувати їх.
І тут важко також і знайти ці міни, тому що зараз осінь, листя, а самі міни, це в більшості міни-пелюстки, вони пластикові і їх важко знайти за допомогою міношукачів. І тому ситуація дійсно, особливо на прибережних зонах, дуже важка і дуже небезпечно ходити по парках, по прибережній зоні особливо. Ну, ми е, спостерігаємо навіть те, що окупанти скидають такі міни, вони скидають їх за допомогою дронів типу «Мавік», як, які вони використовують також для скиду вибухівки на людей. І ми бачили, світлини нам надсилали люди, як навіть ці міни-пелюстки лежать на кришах будівель, домівок в Антонівці.
Пане Олександре, щодня ми дізнаємося щось нове про діяльність ворога, про те, як вони знущаються над нами, як вони нас катують. Потрапила новина, яка мене шокувала. Я не знаю, що ще може шокувати, але, виявляється, є такі речі. Сьогодні українці вшановують пам'ять жертв Голодомору. І, як виявилося, на, на тимчасово непідконтрольних українській владі територіях окупаційна влада проводила зачистки і перевірки. Про це, зокрема, повідомляє Центр національного спротиву. Намагалися знайти людей, які готувалися, готуються до вшанування пам'яті загиблих. О шістнадцятій годині будемо запалювати свічки для того, щоб згадати тих, хто помер від рук сталінського режиму. Пане Олександре, що відомо про такі репресії не тоді, в тридцять другому, тридцять третьому, а зараз? Наскільки активізувався ворог і розпочав такі пошуки там?
Так, дійсно, я також читав сьогодні, перед ефіром читав сводку до по лівобережжю. Там дійсно повідомляють місцеві про те, що окупанти і колаборанти активно розповсюджують інформацію про те, що не, це не є, не можна вшановувати пам'ять, це не є злочином, і закликаю також місцевих здавати сусідів, друзів, хто побачить десь запалену свічку на вікні, одразу телефонувати або в поліцію, або цим місцевим колаборантам, які там очолюють на якихось посадах, і одразу туди будуть виїжджати, я так розумію, спеціалізовані групи Еф Ес Бе для того, щоб забирати цих людей. На жаль, це правда.
Сумно.
А, пане Олександре, я у цьому ж зв'язку з приводу тимчасово окупованих територій області я хотів спитати, чи здійснюється зараз якась міграція, чи може людина з тимчасово непідконтрольної території там потрапити на безпосередньо нашу територію, яка контролюється силами оборони України, і навпаки?
Ну, тільки через е- території інших держав, на жаль, наскільки я знаю, можна виїхати. От, до, до речі, також е- Сьогодні читав інформацію про те, що окупанти продовжують роздавати повістки людям. І от одному з хлопців дев'яносто шостого року народження видана була повістка для того, щоб він прийшов в пункт їх там комплектування і йшов воювати проти своїх. Одразу цей хлопець виїхав, зміг виїхати в Польщу і зараз вже в Польщі. Тому такі випадки е, можна виїжджати. Звичайно, в більшості це важко робити тим людям, які е, літні люди, бо, бо їм страшно їхати через країни, через Росію і через е, велику кількість кордонів. Але люди, які там молодші, вони все ж таки виїжджають і ну, не з небезпеки в більш безпечні регіони або України, або Європи.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви знаходите час, можливість комунікувати, розповідаєте про поточну ситуацію і про те, як виживають в цих нереальних умовах жителі Херсонщини.
Дякуємо.
Дякуємо. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Далі.